Одесити з вулиці Академіка Корольова, п'ять, корпус один очікують на появу паркінгу у власних помешканнях. Люди вкрай занепокоєні, але й міським службам до них, звісна річ, байдуже. Будівельні роботи тривають, на зелені клумби укладається асфальт. Прибудинкова ділянка одеситів незабаром перетвориться на проїжджу частину. Далі розповість Ірина Мунтян.
Когда мы поселились в этом доме, блаженствуя, мы наслаждались в тиши. Но богатеи-варвары, нарушив наши зоны, нам оборвали все заветные мечты. Це вірш одеської поетеси Людмили Благодарської. Якщо раніше жінка писала про кохання, дружбу, рідну Одесу, то тепер тематика віршів дещо змінилася. Мова йде про сумну життєву прозу. Біля будинку, де мешкає Людмила, вже чотири роки будується новий житловий комплекс. Протягом цього терміну одесити мовчали про неподобства, що завдавали будівельні роботи. Коли мова зайшла про незаконне привласнення прибудинкової ділянки, люди почали обурюватися.
Сейчас, после того, как влезла эта стройка, мы покой потеряли полностью. Здесь э, постоянно с- сваи забивали, шло строительство. Я инвалид второй группы, у меня муж инвалид второй группы. И покоя, вот как началась стройка, мы больше не имеем. Сейчас дошло до того, что начали занимать территорию нашего дома.
Перед самими вікнами одеситів вже виритий котлован. Готується проїжджа частина до паркінгу нового житлового комплексу. Разом з тим одесити побоюються, що машини невдовзі паркуватимуться під самими вікнами їх квартир.
Но начальство с нами ни на какие разговоры не, не идет. Нас просто оттуда выставили, и за заборами там к ним не подступиться. И будет, и хотят сделать дорогу в паркинг, которая будет проходить прямо у меня под окнами. Пока они убрали одну плиту. Поэтому мы вас вызвали и просим, хотя бы, может быть, как-то, чтобы кто-то обратил на нас внимание.
Зелені насадження перед будинком вже почали нищити. Співробітники Ж К С, дивлячись на це неподобство, лише розводять руками, немов вирішуйте власні проблеми самотужки.
В ЖЭК обращались, пришли, посмотрели, посмотрели, что мы можем сделать. Все. Ни от кого помощи нет, нет, некого ждать, понимаете?
Какой ЖЭК обращались?
Наш э, ЖЭК Вузовский, у ЖЭКа э, Шелест Анатолию Александровичу. И они приходили, они пришли сюда с, с инженером, посмотрели. Я его спросила, говорю: «Скажите, это правильно, это по закону?» Вызывали, он ничего не ответил. Что мы можем сделать? Это его ответ.
До того ж будівельники житлового комплексу користуються водою, проведеною з підвального приміщення їх сусідів. Власники квартир дозволу на це не давали. Співробітники Ж К С дали добро без коливань.
У соседки брала ключи, заходила в подвал, перекрывала им воду. Они после того решили, что им не подходит, они по-новому через ЖЭК договорились, приехали из ЖЭКа, переделали нам систему. Я как-то зашла, потому что у нас верхние этажи, плохая подача воды. Я даже за счет этого уже ремонтировала стиральную машину не один раз.
Мы э, обратились к ЖЭКу, они сказали, что там все нормально у вас.
Как вы думаете, каким способом заработала фирма-застройщик разрешение на подачу им воды с вашего?
Это все через ЖЭКа, решение было через ЖЭКа. Видно, давали деньги.
Одесити у відчаї, невже про спокій, що колись панував у місті, їм доведеться лише згадувати?
Люблю спуститься на фуникулере и посмотреть парохода и морвокзал, пройтись по Дерибасовской в горсад. Там люди вечерами чудеса творят. Там духовой оркестр, танцы, развлечения, танцуют пары и кругом веселье. Одесса процветает каждый день и час. Все потому, что замечательные люди здесь у нас.
До цих чудових людей Олексій Костусєв та Анатолій Орловський, на жаль, не належать, адже справжні одесити навряд чи припустили подібне свавілля у рідному місті. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».